Майже тисячу продуктових пакунків щотижня. Саме стільки передає міжнародна організація World Central Kitchen у Білу Церкву. Два волонтерських штаби у різних районах міста роздають набори переселенцям. Як зазначає Анна Федченко, засновник цієї організації Хосе Андрес вже допоміг багатьом країнам, які потерпають від кліматичних лих та голоду: Нікарагуа, Замбія, Перу, Куба, Камбоджа та США. Відтепер до цього списку увійшла й Україна. Головна мета іспансько-американського шеф-кухаря, аби ніхто не залишився голодним. Кожен пакунок важить десять кілограмів і в нього кладуть крупи, консерви, олію, цукор, борошно, солодощі, чай та приправи. Роздають такі набори у декількох містах Київщини.
Ми з ними співпрацюємо півтора місяця. Вони вибрали нашу організацію, нашу Let's Do It Ukraine і Українську освітню фундацію, дві організації в Білій Церкві. По принципу, що ми знаходимося в різних точках міста і можемо покрити максимальну кількість людей. Раніше у нас була можливість видавати людям пакунки раз в тиждень, але зараз переселенців стало багато. Станом на, на червень це було сім тисяч людей. Зараз це, це цифра, я не знаю, і мені здається, що це вже п'ятнадцять тисяч людей переїхало, тому ми не маємо можливість допомагати як, як раніше.
Ми вже працюємо сто шістдесят п'ять днів, сто тридцять мільйонів порцій було видано. Ми роздавали їжу спочатку в притулках. Ну, от зараз, бачите наші цифри. Ми працюємо в тисячі ста містах та селищ. Щодня є сім тисяч двісті двадцять точок розповсюдження. Ми готуємо людей в понад півтори тисячах прихистків.